Ціни на продукти, ну, в принципі, багато що навіть так, як у Польщі. Е, банани так само, як у Польщі. Менше з тим. Ціни на житло, народ. Дивіться, я вже вам показую. Е, апартамент вісімсот квад-, сімсот шістдесят квадратів за п'ятдесят п'ять тисяч євро в місяць. Будь ласочка. Я не знаю, чи тут буде, звичайно, видно так добренько, але п'ятдесят п'ять тисяч євро в місяць. Е, сто тридцять вісім метрів квадратних апартамент, чотири кімнаті, з три ванні, що, басейн, ні, басейн, ні. сім мільйонів шістсот дев'яносто тисяч євро. Це якщо би хтось хотів собі купити такий сто тридцять, е, сто тридцять восьми квадратний, да. Але є, будь ласочка, кавалерочка за тисячу п'ятсот євро. Це та як у Вроцлаві. Ну, звісно, за шість тисяч у Вроцлаві можна зняти, <laughs> але тут ви поняли. О, тако, хоп-хоп. У цьому будинку, як я поняв. Е, трьохкімнатний апартамент. Купівля. Ну, майже п'ять мільйонів євро. Трошечки це погано видно, але ви зрозуміли, що це теж, це винайм. двісті сімдесят квадратів, шістдесят тисяч євро в місяць. п'ять кімнат, ні, чотири кімнати, чотири ванні, три парковочних місця. А тут десять мільйонів євро. двісті метрів квадратних, чотири, чотирьохкімнатний апартамент. Коротше, ви поняли. Ну, за півтора тисячі євриків можна мати от, от тако собі ліжечко, тако, і жити собі у Монако. Можна? Можна. Зарплати то, що не знаю, які. Треба подивитися, навіть не дивився, які тут зарплати. Але суть ви поняли. Ну, в принципі, жити в Монако можна. Навіть працюючи собі десь на роботі тут.